Вітаю вас! Це програма «Vivat академія» та я її ведуча Ірина Мороз. Про важливі події в освітньому та громадському житті Національного університету Острозька академія я обіцяю розповісти вам у цьому випуску. Отож, усі, хто прагне розвитку та вдосконалення, залишайтесь з нами, попереду найцікавіше. Одразу нагадую, що в Острозькій академії стартував міжнародний інтелектуальний марафон «Немає друга понад мудрість», присвячений до чотирисотсорокаріччя створення найдревнішого східноєвропейського вишу. Так, в період з першого березня до першого серпня усі бажаючі можуть залишити на інтернет-сторінці проекту чотириста сорок о ай ю ей власний мудрий вислів для нащадків. Ті крилаті фрази, які наберуть найбільшу кількість голосів, потраплять у список чотириста сорок висловів. З них найбільш рейтингові висловлювання будуть відібрані до переліку топ двадцять п'ять премудростей, видані окремою книгою, а ще викарбувані на в'їзній тріумфальній арці Острозької академії, яку планують збудувати до відзначення ювілею університету в жовтні. В Острозькій академії презентували стипендіальну програму німецької економіки для України. Проект підтримки експортно-імпортного потенціалу українського бізнесу відкрили за участі Мартіна Ройтера, координатора цієї програми. Саме він розповів студентам про особливості проекту, які полягають у налагодженні особистих контактів з компаніями у Німеччині, ознайомленні з обладнанням, матеріалами та технологіями німецьких компаній, вивченні потенціалу збуту власної продукції за кордоном. Нині стипендіатами цієї програми є тридцять шість осіб із двадцяти двох українських вишів. І переходимо до духовного. Музика, що живить серце любов'ю та надихає до життя. До Острозької академії завітав легендарний український композитор Валентин Сильвестров. Глядачі в рамках фестивалю «Острог Ренесанс» мали можливість насолодитись музичними творами маестро у виконанні Ірини Галатенко та Олега Безбородько. Епоха Ренесансу повернулася до Острога. До Дня міста та чотирисотсорокаріччя створення Острозької академії тут організували масштабний фестиваль, аби вкотре нагадати українцям про їх легендарну історію та популяризувати культурну спадщину.
Фестиваль «Острог Ренесанс» має на меті розвиток і відновлення, як на мене, історичної, туристичної і соціальної справедливості в чомусь. І гасло основне, яке ми несемо, це «Культура змінює».
Академія в рамках фестивалю перетворилася на осередок культурного розвитку, де демонстрували найкращі здобутки та талановиті надбання нації. Так, в рамках фестивалю до найдревнішого східноєвропейського вузу завітав всесвітньо відомий композитор Валентин Сильвестров. Його чуттєву, життєствердну музику виконували для глядачів Ірина Галатенко та Олег Безбородько.
Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Концепція цієї музики проста: тиша і та благодать, яку ця тиша народжує і розповсюджує.
Його музика дійсно спонукає до осмислення, гармонії, вона чуттєва і водночас сильна, як саме життя, та не потребує описів і порівнянь.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співали пісню дзвінку голосну. А знов таємно тихо шепотіла.
Сам же Валентин Сильвестров надзвичайно задоволений відвідинами Острозької академії і чи не найбільше нині українського генія хвилює стан розвитку класичного музичного мистецтва в Україні.
Той жанр класичної музики, в якому я працюю, Міністерство культури, яке, яке воно, воно зно, зно, знищить, нищить. Вони дають, дають, підвищили фінансові плани для музичних колективів, ну, таких як там Камерата, які неможливо виконати. Тобто виникає ситуація, що вони Ставлять музичну культуру класичну на рівень, на рівень поп і рок музики. А це неправда, це, це, це інша, інша, інша сфера культури.
За свої здобутки у світі духовного Валентин Сильвестров отримав вже чимало відзнак. В Острозькій академії українському генію вчена рада присвоїла звання почесного доктора вишу.
Слава незалежній державі Україна! Слава Національному університету Острозька академія! Слава новообраному доктору, почесному доктору Національного університету Острозька академія Валентину Сильвестрову!
А от цього не було в Києво-Могилянській академії. Природа нам дає урок віри такої, язич, язичської віри. Як тільки сигнал, нам невідомий сигнал, дається зразу з цих, з цих гілок і з цих листочків і, і трава. І, тобто, яка, яка чутливість і яка віра є у природи, якщо їй дається знак весни. І ця віра, ця віра, це треба повчитися людям, щоб, щоб, щоб у них теж така чутливість була до, до того знаку, що, що треба, пора вже, пора від смерті йти до, до відродження. І от мені здається, що от, от в Острозі оце, оцей знак був, це, це був сигнал і, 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 і це весна. І, можливо, я, я думаю, що ця весна повинна не бути такою, як в природі, щоб вона була вічною.
На цій приємній звістці фестиваль «Острог Ренесанс» не закінчується. Триватиме він у два етапи з одинадцятого по вісімнадцяте травня і з першого по п'яте червня. Організатори запевняють, попереду ще чимало цікавого, захоплюючого та вартого уваги. І в рамках фестивалю «Острог Ренесанс» відбулася презентація повісті «Чорне сонце» відомого письменника Василя Шкляра. Книжка розповідає про бурхливі події на сході України, і «Чорне сонце» – це символ, який є не лише давнім магічним елементом, а й емблемою полку «Азов». Письменник зазначив, що це перший його роман, у якому не змінено жодного імені реальної людини. У книжці Василь Шкляр осмислює роль полку в сучасній російсько-українській війні. Тому письменник приїхав до університету із представниками цивільного корпусу полку «Азов» на чолі з командиром, народним депутатом України Андрієм Білецьким та його заступниками, які, до речі, стали героями «Чорного сонця». Також на захід завітали демобілізовані воїни АТО міста Острога. І у рамках зустрічі ректор Національного університету Острозька академія Ігор Пасічник підписав із командиром полку «Азов» меморандум про співпрацю, яка передбачає навчання бійців академії, зокрема в онлайн-форматі та сертифікованих програмах.
На сьогодні у мене все. Побачимось з вами рівно за місяць у самому епіцентрі зародження української молодої інтелігенції Острозькій академії. Я дякую, що ви з нами. Побачимось.